До небес піднесімо серця. Подякуємо Господеві.
Олена з дітьми Артемієм та Веронікою прийшла на святкову службу до одного з херсонських храмів.
Ми ходимо до цього храму. Ми є прихожанами, ми дуже любимо цей храм, ми дуже любимо це свято, ми любимо нашу Україну. Ми дуже радіємо, що ми всі разом зустрічаємо це дуже велике, значне для всієї нашої України свято.
Я не пастух і не мудрець, я дівчинка з Херсона, та знаю те, що мій творець в хліві родився на сіні.
На Водохреща в їх родині дотримуються традицій, говорить Тетяна.
Свято велике, наше хрещення, водохрещення, да. Будемо умиватися, пити, <laughs> освящать все дома. Даже буває, якщо я набираю от багато води, то вона стоїть у мене і 3, і 5, і это, і чиста, як сльоза, і вкусна, хороша. Якщо нема води, у нас є вода.
Душі, серця свято. Це просто світло Боже для нас, благодать, яке Господь дає нам не по нашим гріхам, а по милості своєї. І п'ємо, і окроплюємося. Це як цілитель, не водичка наша.
Свято Богоявлення – це двонадесяте свято, яке відзначає Православна Церква, розповів керуючий Херсонською єпархією Православної церкви України єпископ Херсонський Таврійський Никодим.
Господь прийшов на річку Іордан і прийняв хрещення від Іоанна Предтечі. Це було хрещення покаяння. Ми бачимо, що Господь Бог солідарний з усіма нами. Не до кінця розуміємо, що є добро і що є зло. Тому сьогодні, коли ми з вами освячуємо воду, ми повинні пам'ятати, що не сама по собі вода в цей день спасає. Це свято про нас з вами, не про воду. Це свято про людину, про оновлення людини. Якщо Господь може воду оновити, тим більше Він хоче оновити кожного з нас. І ця вода є нагадуванням про це оновлення. Якщо ми прагнемо цього оновлення, буде на благо нам ця хрещенська вода.
Марина Круглова, Ігор Петченко, Валерій Іваненко. Суспільне новини, Херсон.